Друзі, всім привіт! Дивіться, яка цікава штука є. Це аналізатор якості повітря Qingping, це друга версія з збільшеним екраном. Ось, дуже цікаво. Ось ми бачимо показник С О два, це якраз тема, яку я зараз вивчаю. Вологість, температура, шум, дрібні частки, там П М два і п'ять, десять, цей індекс ще навіть не знаю. Вивчаю зараз цю тему, можна ось подивитися а, статистику, як все це змінювалося і так далі. А, там є такий екран, а, є там ще режим заставки дуже цікавий. Ось ми зараз от перегляд, дивіться, такий цікавий, як годинник. От, погода показує всі дані, відповідно, колір буде змінюватися, якщо щось буде не в порядку. От. Прикольна штука. Є вбудований акумулятор для недовгої роботи, скажімо так. А взагалі він повинен під'єднати до мережі бути. Ось. Дуже цікава штука. Зараз взагалі вивчаю тему стосовно повітря в приміщеннях, і тому ця штука знадобиться для аналізу. Ось. Повноцінний огляд буде трохи пізніше, там через кілька тижнів, коли я проаналізую і поекспериментую з цією штукою там на різних квартирах, будинках, приміщеннях і так далі, щоб вже повноцінно вам нормально розповісти про неї. А зараз, кому цікаво, вставлю кадр розпаковки цієї, цього аналізатора. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити повноцінний огляд цього аналізатора. До зустрічі в наступних відео. Датчик, датчик нам потрібно ставити, ми маємо контакти, ми маємо щолочку. От. Декоративна кришка на магнітах. Клац. Так. Зараз перевіримо, чи він заряджений. Так, ага. Так, ага. Перша проблемка, немає української мови. Добре. Так, підключилися. Заряд повний. Можна навіть зарядку не ставити зараз. Значить, розпаковка так виглядає ось, як ви бачите, що вам для порівняння. Все. Далі буде огляд, коли попрацюємо і розберусь з ним.